До вашої уваги однокімнатна квартира площею 70 47 метрів квадратних. Місто Львів, вулиця Величковського, 70А. Це у нас вхідні двері. Ось це у нас тут прихожа. Санвузол сюди розміщений. Тут у нас газ заведений. Тут під котел, кухню, вітальню можна влаштувати, досить велика простора. <clears throat> З балконом, внутрішній двір. Внутрішній двір завершується благоустрій. Ось. Будинок зданий експлуатації, продаж по переуступці. Це у нас ще один балкон з кімнати. Тут можна розташувати ліжко, гардеробну. Ось.